І привіт, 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 привіт. У нас No Mercy першу гру вже програли. У нас одразу стартанули ми з другої гри, тому що першу гру No Mercy програли через що? Правильно, через те, що їх АДК пішов грати ranked замість того, щоб іти грати на турнірі. Тому зараз ангелам сутності залишилось одну гру перемогти або програти дві No Mercy. Тому якось так. <clears throat> І все, що ми бачимо? Люцана нарешті побанили команди, ті, які, ну, шарять, що Люцик ОПшний зараз. Но команда Ангелів Сутності не грала вони через Люциана жодної гри сьогодні. Знизу Ордича і все, та типу лікувальний, так і молодий дід. Варуса забирають для себе. Що там відбувається? Сума район, будьте в укриттях. По ньому йде робота, ви чуєте, можливо. Через нас Сахет летить. Якось так. О, це цікаво. Наутілус. Та ні, ну зараз Варусів багато хто грає. Ну, в Європі. Мене цікаво, ким будуть Варуса зараз контрпікати. Езріаль який-небудь з'явиться. Та бля, з цими шахедами. Я пам'ятаю час, коли Варуса в Торіки ніхто не пікав. Я пам'ятаю, як ми Кордобу упрашували, щоб Драко на Варусі зіграв. То в мене скріни десь залишились і, ну, в переписці з Блайстером. Кайса або Каліст. Кайса, Шая, Езріаль в основному. Корки. Зікс. Але тоді я не зміг дивитись гру. Плак-плак. Ну, всі записи є там, на другому каналі, ну, тому <laughs> там можна чекати. Оп, ну, я казав, що Езріаль буде. Варуса. Ну, це єдина відповідь, яку можуть вигадати зараз європейські колективи. Орна забрали. Слухайте, No Mercy взагалі пішли так. Обкрадають по повному. Та он, бляха-муха. То Енріка. Добре, що зараз йому не, ну, не мета не, он не заходить. Ой. А раєти дуже жадібні стали. А коли там на Чорна п'ятниця, то Джон казав, що в Чорну п'ятницю вайлкори будуть по знижки. То б я б собі би взяв би трохи.
Грагас mid. Намахались цієї п'ятниці. Жах. Так, ладно, то все фігня, що у нас? Грагас ліс, скоріш за все, від Джемі буде. Езріаль Наутілус bot side. Я цієї інформації не бачив, так що це мене Джон намахав. А то я такий зрадів, буде Чорна п'ятниця, візьму собі, візьму. По факту. Ні, я просто не бачив то, ну, ніде такої інформації, що там знижки якісь будуть. Якщо я не помиляюсь, вони навіть на Хеллоуін ніякі скінчики не випустили, правильно? Да, ніяких скінів не випустили. І картуза не випустили. Жах. Тому що під Хеллоуін якраз таки випустили в ПК Лізі, там, ну, Зері ось ця готична з'явилась, і ще якісь скінчики. А Зері, Вейгар і все, походу. А мені Ріта дали відьму Жана. А мені вони дали щось інше. А ви знов випустили? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я зараз це. Ну мені от зраночку завтра я буду, так. Ти мене розбудиш, коли на роботу підеш? Ладно, я будильники поставлю. Це ж таки еко, да, вирішили спробувати. Ну, Гекарім? Гекарім Рінгтон? Акалі Орну Варус проти Наутілуса Езріаля Грагаса Атрокса. Ні, беріть Кекіча. Кекіч потрібен. Вирішив Талона взяти. Ні, Кекіча! Джемі дуже в себе впевнений. Я б ніколи в житті не брав би Талона в Гекаріма. Ну, я розумію, чому вони не взяли. Я, ну, в принципі, я розумію, ну, чому вони не взяли Еко, через те, що там і так багато, ну, магічного дамагу. Там. Наутілус АПшний damage в основному видає, Езріаль може АП damage видасти, Грагас теж АП damage дає, і там що Гекаріму, що Орну, що Кроку буде просто, ну, збирати вон резисти проти цього.
І все якби. І з іншого боку, хочеться трохи взяти ще фізики, плюс кровотрату накинути, кровотечу. Якби через це його взяли. А з іншого боку, я так дивлюсь на це все і розумію, що від Еко більше демеджа, і плюс Еко може через ульту непогано розігрувати. Тому зараз чекаємо на завантаження. Подивимось зараз, як воно буде. <clears throat> Ну тут доведеться Грагаса брузера робити. О, а ось і Астратілус. Ну хто там замовляв Астратілуса? Так, давайте одразу відпочиваю. Ось так. Далі потрібно терен, терен, терен. Все, і 3 хвилини чекаємо. Можна розставити поки. Це сюди, це сюди, Гекарім, крокодила, Каля. Ну, в принципі, ось так поміняти лише місцями. Пум-пум-пум-пум. No Mercy, французи зараз. Якщо навіть. Що ми маємо? Хто тут? Хто тут входить в No Mercy? Rosters мені потрібен. Багети. No Mercy. Nobles француз, Ката француз, Коукейнмлкс француз, Когліоне це італієць і Адрес це теж француз. Тобі ж 4 французи, один італієць грає. Зрозуміло. Так, Суми район, бути в безпечних місцях. Грапіля, Юнакіївка.
Півтори хвилинки ще залишилось і будемо дивитись. Я сподіваюся, це остання гра, до речі, на сьогодні. І все, і можна йти відпочивати. Ну як? Всі підуть відпочивати, я піду завантажувати відоси, робити обкладинки. І лише потім спатунькать. <clears throat> 5 годин стрім, завтра теж приблизно 5 годин. І завтра ще 3 серії китайської жіночої ліги. Шах. Я сподіваюся, що вона хоча б хоч якось трохи зайде по переглядам. Щоб все було так просто. Ну, а персик. А завтра ще і цей, як його звуть? Той самий, як і той, майстер-шеф. Буде дуже-дуже весело. І Аркейн ще завтра виходить. Хоча, якщо я не помиляюсь, Аркейн виходить по Азії, і тому він може раніше вийти навіть по часу. Я не знаю, там одразу буде український переклад чи не буде. Так, ну Карлоба 2 кіла зробили. Поїхали дивитись. Ховаємо інтерфейс. Все. Поїхали. Скоріш за все, остання гра. 40% Кордоби, Бластер не грає, Драко не грає, Вексік не грає. Як я розумію, Драко і Бластер вони зараз самі вдвох в дуо катають, апають рейтинг. Вексік грає з Манга Маракуя. Манга Маракуя, ну, до речі, по сітці переможців та не пройшли. Вони програли свою гру і зараз грають матч на виліт. Фух! Якось так. Вони програли Капібарам 2-0, хоча в минулому плей-оффі вони Капібар просто приїхали і не побачили. І я в лігу грати буду. В лігу будеш грати? Ти диви, яке. А чому мені Гікаріма показують? Тут у нас бійка пішла, Енріко на Атроксіна починає нарізати. Скінчик собі купив. Якщо я не помиляюсь, він грав на минулу гру на цьому, на стандартному скіні, а тут вирішив підняти. Оп, хук. Не добили. <clears throat> В лігу кажеш. Ти кажеш, що ти в лігу граєш 2-3 3-4 каточки на день. <clears throat> Крок дуже гарно переграв. Намагається забрати. Атрокс виходить і крокодил виграв. Не пощастило крокодилу, не випало. Що це за хук був дуже... Куди, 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 куди? Показують, як Наутілус. Ну, дезертир тікає з поля бою. Не в той бік воюєш.
І що у нас? Ізріаль стріляє? Бух, стріла. Ну, стріла поки що дуже мало дамажить. Тому з цим все дуже добре. Немає, каже, Акалі кудись ділась. Я так хочу сказати, що це бластер, але це не бластер. <clears throat> Все, давайте на вільну камеру, поїхали далі дивитись. Оп, відміняється recall, залишається Варус на лінії. Джемі заходить, Джемі готов, потрібно запушити. Хук. Підв'язочка, це перший kill. І вийшли. Тут ще і Грагас підходив. Опа, тут Акалі. Бочку поставили і відійшли. Крокодил побіг, крокодил 300 голди, он виграє зараз над Атроксом. Ну, і минула гра була в скіні. А мені здається, я не бачив цього скіна. Або, можливо, вже все. Я вже так хочу спати, що... Я бачу чемпіонів, але не бачу скінів. Я бачу лише їх на стандартні модельки. Джемі поруч і знов kill. Ух, цей Джемі. Для Грагаса kill зробив. 2600. Крокодил просто такий оп, і все, і вийшов. Або це Хрома. А це може бути Хрома, до речі? З одиночкою перед 3-4 ігри. Іграми. Що далі? Стріляють, б'ють. Пластинку повинні були збити. Ух, Атрокс тільки що кританув третьою кушкою. Можливо, потрібно було взяти якийсь антихіл? Пушка! Пушку прогавив! Всі бачили, як Енріко пушку прогавив. На Акалі виходять. Вийшли на Акалі. Буде стрибочок? Є стрибочок, і це повинен бути kill. А, без кушки зіграв! Догорить. Там вона вже догорить, а він втече. Акалі не догоріла. Пішла ульта. Підкидання не засейвили! Треба вийти. Вийшли. 3 в 4 вони зараз не будуть битися. Тут, ух, як же Гекарім просто на мишу залітає. Потрібно по Гекі відіграти. Ну ладно, засейвили свій синій баф. У Гекі немає смайта і все, і розійшлись. 500 голди, як було, так і залишилось. В принципі, немає такої великої переваги. І та тут 500 голди вже. Енріко просто каже, я щось цей. Мені щось не подобається. Мені щось не подобається, я чомусь сьогодні всі ігри нічого не можу показати. І пішов. Ну, ні, цей скін не має хрома. Окей. Ну просто прикольно виглядає.
Так, а що у нас? 3800, 3800, 3200 на 3200. І оп, Енріко. А чому краба не забрати? Ну, розмін просто пішов і все. Розмінялись по об'єктам. Ой, як же боляче. І ще є колобашки. І це мінус тавер. Мінус перша таверка. За командою 40% Кордоби. Вони же ангели сутності. Оп! Пластиночка перша, пластиночка друга. Пластиночка третя, і це тавер. Це просто мінус тавер одразу. Крокодил заходить. 100 залишилось. 100 хп! 36! Вмерли за таверку. Не фідьте Акалі, будь ласка. Я, коротше, зрозумів, пацани вже хочуть спати, тому вони вирішили за таверку просто не віддатись. Яко? <laughs> Яко реколи відміняє, ні, все ж таки з рекол зробив. Акалі прийшла проти Грагаса грати. У Грагаса майже вже готовий цей. Той цей. Той самий, який той, Лічбейн, во, згадав. Ні, не потрібно краба забирати. Блеклівер першим айтемом забирає собі Атрокс, каже, ну давай, давай, молодий, і ще антихіл взяв собі. В мене питання, а на що цей предмет? Я розумію, що він дешевший, але на що? Я майже так само збираю, ну, талона, але я беру цей предмет, коли є шилди. Тут шилдів взагалі нема. По Акалі намагаються зіграти, Акалі дуже далеко вийшла. Тут же shield буде лише на цьому, на Орні. Як же боляче, як же боляче. А я про це казав, що, ну, це не потрібно. Це не той предмет, який вам потрібен тут. Намагаються по Енріку розіграти 1 в 2, але Енріко вийшов. Кидання перше, підкидання друге. Ульту підрубив і поїхали. Знайшли Варуса, по Варусу розігрують, Варус вифлешується. Пішла стріла, як же боляче, Варус пробиває. Тут Гікарім заїжджає, каже, о, Пубер викликали, я приїхав. Поїхали далі, мінус Гікарім повинен бути зараз. Гека намагається виїхати, виїжджає просто з ультину тут. Бічка приїхала.
Джемі пощастило тільки що він на кушки встиг відстрибнути. Оп, ще один kill, double kill для Джемі. Джемі каже, ну все. Все каже. Вексіка немає, Бластера немає, Енріко не пощастило з метою зараз. Зараз я зірка цієї команди, зараз я починаю всіх вбивати. Ну, вони продали, да, і ще вони залишились без Таверку з Баунті забрала Акалі. Акалі 6800. Грагаса стільки немає грошей. Проблема далі буде, ту, яку я бачу, Акалі, і проблема буде Варус, який дуже боляче буде робити. Ось так Енріка загуляє ще, в нього Єшка є, він на Єшки вийшов. Но зараз в нього немає ніяких виходів, і от бачите, що відбувається. Вузький простір і починають. Акалі потрібно вбивати. Акалі вбили, молодці, далі пішов. Енріка ламає обличчя просто. Берх, но поки що не вистачає демеджу. Розкидається кунаями своїми талон, цього не вистачає зараз буде. Оп, не вкрав. Я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже бажав забрати зараз собі цей об'єкт, но дракон для Джемі, халява. Ой-ой-ой, мінус Варус. Мінус Варус. Як же добре розіграли. І тут Джемі знов підлітає, намагається Орна вбити. Орн виживає. Крокодил тут, крокодил, крок, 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 крок. Кроко-крокодайл к нам спішить. Чи їх не вбили. Гікаріма є ультимейта нема, але в нього є smite. Smite війна. Акалі забирає. Акалі перемогла smite війні. По Акалі далі хук, по Акалі. Якір мені в бухту, каже Акалі, і Наутілус. Окей. В бухту так в бухту. Ріка каже, мій фарм нікому не віддам. <clears throat> Грагаса 7800. Грагаса вже 8, ну там трохи програвав. Акалі просто шатдауни зняла і забрала таверку в соло. Ну, через це вона трохи попереду по голді була. Ну далі будуть проблеми. У Акалі два предмета, у Грагаса два предмета. Єдине, що Грагасу я б збирав би зараз в захист, хоч щось, але він не піде. Я так розумію, він зараз буде збирати собі Рабадон. Це синій повинен бути.
На крокодила виходять. Ульта пішла, підкидання крокодила, крок ульту підрубив і хоче вийти, але його відкидають обратно до себе. Мінус крокодил. Розігралась Кордоба 40%. Ленійок такий каже, все добре, пацани. Пацани, я порішаю. 4.05 іде зараз на Ізраїлі, но на цьому аккаунті все дуже добре. А тут бачите, що відбувається. Хтива Акалі каже, я дивилась, як дід грає, не можу вбити, значить я піду вбивати. Оп, стан, бочка, ховається в тумані, але тут підчепився. Джемі, Джемі живий, Джемі ледь виживає, до речі. Якщо б Акалі в тумані не залишилась, вона б Джемі вбила би. Там дуже швидкий був би ресет і все. Якаріма побачили Якарім, Якарім просто втік. Оп, і знов хук по Варусу дуже гарний. Ой-ой-ой-ой. Да, я був правий, що це все ж таки буде Рабадон. Ну і все. Тут почався пісос геймінг. Варуси не дають грати, не дають нічого зробити. 7000 на 8. А не 8,5 на 10 200. Ну тут крокодайл, бачите, що вони розтягують Кордобу. Ну як Кордобу розтягують? Вони розтягують ангелів сутності. Намагаються. Ой-ой-ой, Ізріаль тікає, Ізріаль втік. О, вихилився. А Трокс буде сідати. Куди вони? Да, Трокс Енріка сів, каже, я поїхав. Гра завершилась. Вітаємо команду на 40% Кордоби з перемогою. Вони молодці, вони дочекались. За 13 хвилин перемогли, але їх знищили багети. Самі бачили, як це відбувалось. 2-0 дуже швидко. Тоді завтра будемо дивитись далі, як грають ангели сутності. Парам-парам-пам-пум. Ну, вриви, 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 вриви. Берк. Мінус кіл. У нас тут просто йдуть далі. Намагаються вежу зламати. Вежу не може зламати, нічого не відбувається. Джемі такий каже, пацани, я допоможу. Як же Орну боляче, як же боляче цьому молодому богу барану. Все, давай, Вовкодав, гарних тобі каток.
Зараз shield ще спаде. Мінус 2 сайди. Орн врив останньої надії зробив. Мінус Орн і Акалі втекла. Слухайте, там хук не влучив. Нам показують, як вежа падає. Тут остання бійка. Я просто не міг вже нічого зробити. Ой-ой-ой, Акалі врив, який шикарний зробила, ховається в жоньку, но тут її підкидають в команду і все, Акалі каже, ну, пацани. Я намагалась, нічого не вийшло. Відкидання Грагаса бочкою ультою і на цьому якби game. Просто на фонтан залітають, <laughs> роблять ace і все. Вітаємо команду Кордоби, 2-0 перемогли. А AD carry команди No Mercy затролив свою тіму, він просто пішов грати ранкеди і все. І на цьому якби отримав tech lose на першу карту. Тоді що ми маємо? Ми давайте на браузер переходимо. Де вони тут? Вапа, Пегаси, Джоб-центр Кафамі, ні. Тут точно не буде, у нас буде тут окей. GG, Boss Team, well played, да. Окей. Старт другий, ВП GG, GGS. Да, 2-0, все. Ангели Guardian перемогли. Все, ми тоді йдемо відпочивати. Ну як, всі йдуть відпочивати, я йду заливати відоси, тому побачимось в наступних відео. Заходьте на основний канал, підписуйтесь, на відоси підписуйтесь. Всім пока-пока.